Ось, що я зрозумів пізніше, і, до речі, я по поводу цього говорив також з шефинею своєю, вона підтвердила мої догадки. Е, в норвежському менталітеті нема такого, що ти, хтось щось має догадатися. Як тобі щось треба, ти маєш підійти і про це сказати. Як тобі щось потрібно, допомога, ти маєш ротом сказати help me, S O S me. І все. І тоді вони, вони з удовольствием поможуть. Вони не то, що чекають, не допомагають, того, що вони такі впадло допомогти, і вони спеціально ждуть. Ні, просто ти про це не попросив, і вони не допомагають. Нічого там накручувати собі не треба. І, е, і я скажу вам, з одної сторони, це навіть краще, того, що це е, приносить якусь конкретику. Тобто тобі треба, ти підійшов, сказав, тобі не треба, ти не просиш, і тобі ніхто не лізе з допомогою, коли тобі треба і не треба. А ось такі теми, що сам догадається, поможе, не поможе, воно, мені здається, більше роздор між людьми создає, чим більш конкретно. Надо допомогти, сказав. І, до речі, ще схожа ситуація була в мого гарного знайомого, він в себе також на роботі е, підійшов, е, він проявив ініціативу, побачив, що е, його співробітники щось там тяжке носять, чи то столи, чи коробки. Він підійшов, каже, давайте я вам поможу. Вони кажуть, да, звісно, допомагай. І він якось е, в роботі поки носив, і він навіть упустив цей момент, коли всі розсосалися, і він тепер таскає сам, і ніхто йому не допомагає. І він так же само поступив, як я. Він не просив помощі, він чекав, поки хтось підійде, допоможе йому. Ніхто, звісно, не підійшов, і він в такій непонятці стояв і трошечки розстроєний, що що за фігня. Насправді треба, треба говорити. Висновок я зробив такий. Ніхто не обязан догадуватись, коли вам щось треба. Вам щось треба, ви маєте сказати про це прямо. Прийміть це як інформацію, не повод посплетничати чи обсуждати, хтось поганий, хтось хороший. Це взагалі не про це. Це інформація про те, що ми маємо якось знайти підхід до людей, які відрізняються менталітетом від нас. Тому що ми в цій країні в першу чергу гості, і до нас ніхто підстраюватись не обязан. Тобто ми маємо знайти підход. Розкажіть, може, у вас якісь цікаві випадки були, чи може щось подібне було. Ось, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво почитати. Усіх обняв, приподняв. До нових зустріч!